Рада вітати вас на своєму каналі. Напередодні новорічних свят ми знову створюємо з вами новорічні прикраси. Тим, хто не підписаний на мій канал, раджу це зробити, щоб не пропустити наступні відео та переглядати ті, які вже збереглись на моєму каналі. Сьогодні ж будемо створювати яскраву ялинкову прикрасу, що, впевнена, вам сподобається. Тож давайте з вами розпочнемо наш майстер-клас. В мене вже є ось такі вишиті іграшки на звичайній канві. Що стосується орнаменту, то я знайшла його у вільному доступі в інтернеті. Нічого не купувала та не замовляла. Це безкоштовні схеми. Ось така рукавичка. В цих же кольорах у мене ялинка, кулька, чобіток та зірочка. При вишивці я також вже підготувала ось такі відрізки жовтої тканини. Це буде задня частина наших іграшок. Також скачала ось такий шаблон для кожної іграшки. І нам потрібно його просто обвести. Це буде саме той шов, що будемо робити при зшиванні наших іграшок. Звичайним олівцем відмічаю край, де будуть проходити стібочки. Звісно, їх я буду робити на декілька міліметрів ближче, ніж зазначені лінії. Я також відступала припуски на шви від кожної іграшки. Ось так кожну іграшку ми обводимо і будемо вирізати. Як бачите, немає нічого складного. Основний етап підготовки залежав від швидкості, з якою ви виконаєте самі орнаменти.
До речі, вишивала я ниточками Аеро. Це аналог ді ем сі. Він сподобався мені в роботі, має соковиті яскраві відтінки. Що ж, після того, як розмітили, нам потрібно вирізати всі наші детальки для іграшок. Ось що в мене вийшло. Відступала я більше, щоб при вивертанні наших іграшок шви були рівненькі і не поторочилися. До речі, ось такі шаблони я використовувала. Тепер мою жовту тканину я буду так само вирізати, але вже враховуючи припуски. Ну що ж, основна частина підготовчих робіт вже завершена, і будемо приступати до зшивання. Зшиватиму я на машинці, але це також неважко зробити за допомогою звичайної голочки з ниткою. Як бачите, в деяких іграшках я вже зафіксувала стрічку з петелькою. В інших вона буде в верхній частині. Пришиватимемо її одразу. Ось, наприклад, рукавичка. У верхній частині буде шов. І будемо додавати нашу стрічечку-петельку. Зараз покажу, як я це буду робити. До речі, такі іграшки можна створювати разом з діточками. Ніяких матеріалів, наприклад, гарячого пістолету з клеєм або ж просто клею, тут немає. Впевнена, що діти залюбки будуть допомагати в створенні цих новорічних прикрас. Ось так просто вивертаємо кожну іграшку, обов'язково розправляючи краї, щоб все було рівненько.
Якщо сумніваєтесь, що тканина вивернеться повністю, акуратно і без заломів можна зробити перед вивертанням невеликі насічки. Але не поспішайте, зупиняйтесь за два-три міліметри від шву, щоб не пошкодити саму іграшку. Або ж можна ось так за допомогою підручних матеріалів, олівця або ж палочки для суші допомогти вивернути те, що ви вже вшили. Ось такий чобіток в мене вийшов. Далі будемо вивертати нашу кульку. Такі іграшки також можна зробити двосторонніми, але я полюбляю, коли основна частина яскрава, а та, яка прихована від очей, однотонна тканина. Ось така кулька в мене вийшла. Також її розправимо та будемо продовжувати роботу. На черзі наша рукавичка. Ну що ж, всі іграшки я підготувала, вивернула та розправила. Вже на цьому етапі ми можемо побачити, яка краса в нас вийде, і хочеться якнайшвидше завершити роботи та прикрасити свою новорічну красуню, або ж піднести подарунок близьким до свята. До речі, наприклад, вивертаючи ялинку, вже можна помітити, як гарно закріплена стрічечка. У нас є отвір, через який ми будемо далі працювати з нашими прикрасами. А на кульці стрічечку ми ще з вами зараз будемо закріплювати. І так само на чобітку. Для цього нам знадобиться холофайбер, силікон або синтепон. І просто набиваємо наші іграшки.
Дуже туго набивати іграшки не потрібно. Невеликої кількості достатньо. А так як вони невеличкого розміру, то матеріалу піде у вас небагато. До речі, такі іграшки стануть чудовим подарунком на перше Різдво або Новий рік для маленьких дітей. Впевнена, що розбити їх в них стовідсотково не вийде. Ось так, розправляючи кожен кутик, кожну сторону, ми надаємо об'єм цим іграшкам. До речі, такі орнаменти чудово будуть виглядати також на пластиковій канві. Обов'язково спробую і такий формат. Ну ось, всі іграшки вже набули свого вигляду, свого об'єму. І завершальний етап: ми будемо зшивати наші іграшки за допомогою голочки та нитки. Формуємо саме місце, де в нас буде наша стрічечка. Її можна пришити як посередині рукавички, так і збоку, тоді вона буде мати своєрідний нахил. Але це ніяк не відобразиться на її оригінальності та краси. Потайним швом ми зшиваємо іграшку. Рекомендую декілька разів стібочками закріпити нашу атласну петельку, щоб вона міцно трималась. Не забудьте в кінці шва закріпити ниточку, щоб шов був міцним та надійним. Ось що в мене вийшло.
Моя жовта тканина трошки цупкенька, тому працювати з нею не дуже зручно. Але чим м'якший ви матеріал берете, тим лагіднішими та м'якішими будуть ваші іграшки. Далі потрібно легкими масажними рухами просто розправити синтепон, що в нас усередині нашої іграшки, щоб він рівномірно розподілився. Ось така ялиночка в мене вийшла. Чобіточок. Як бачите, стрічка на ньому не посередині, а з краю, тому коли він висітиме на ялинці, буде мати нахил. І зіронька. Що ж, іграшки вже мають гарний вигляд, і можна сказати, що робота з ними вже завершена, але ми їх ще додатково будемо прикрашати. До речі, не стануть такі іграшки гіршими, якщо прикрасити їх бантиками, бусинами чи бісером. Адже чим більше блискіток та яскравості, тим яскравішою та веселішою буде ваша ялиночка. Я зробила ось такі атласні бантики і будемо їх фіксувати. В цьому відео не буде ані клею, ані гарячого пістолету. Фіксуватиму їх я голкою та ниткою. Лише змінила колір ниточки на червоний, щоб її не було видно. І обов'язково робіть закріпки. Ось так пришиваємо бантики, розправляємо їх. До речі, края стрічечок на бантиках я рекомендую обробити свічкою або ж запальничкою для того, щоб зафіксувати край. Ось що в мене вийшло. Вишивати такі красуні було значно довше, ніж формувати самі іграшки. Але цей процес був приємним та приніс мені багато яскравих емоцій.
Ось такі нескладні та гарні подарунки можна підготувати до свят. А легкість їх виконання може допомогти вам виконати їх разом з вашими діточками. До речі, такий візерунок також можна використовувати і на новорічних кульках з пінопластовою основою. В мене ж ці красуні мають ось такий вигляд. Результатом я задоволена. Впевнена, що і вам сподобався мій майстер-клас. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого. Всього вам найкращого!